Доброго дня! Мене звати Віктор Мазярчук і я радник голови Рахункової палати. В далекому дві тисячі п'ятнадцятому році я був один із тих, хто адвокатував прийняття закону України про відкритість використання публічних коштів та допомагав Міністерству фінансів розбудовувати інфраструктуру єдиного веб-порталу використання публічних коштів. Я став активним користувачем даних порталу Spending точка gov точка ua з дня запуску, тобто з п'ятнадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, використовуючи портал Spending точка gov точка ua. Декілька цікавих цифр про цей портал. В перший день роботи порталу було розміщено вісімдесят одна тисяча платіжних доручень, які було здійснено через казначейство на суму п'ять і п'ять мільярдів гривень. Найбільший платіж – це повернення пенсійним фондом отриманої позики з єдиного казначейського рахунку у розмірі чотириста сімнадцять мільйонів гривень. Загалом за вересень дві тисячі п'ятнадцятого року на веб-порталі розміщено більше одну цілу вісім десятих мільйонів транзакцій на дев'яносто сім мільярдів гривень. У вересні дві тисячі двадцять першого року розміщено інформацію майже про три мільйони платіжних доручень. Найбільший платіж здійснений першого вересня і стосувався обслуговування державного боргу на суму дев'ять мільярдів гривень. Як розібратися в такому масиві інформації і що представники органів влади з нею можуть робити? Саме про це хочу поговорити сьогодні детальніше. Відповісти на запитання, що робити з даними веб-порталу, з однієї сторони легко, з іншої надзвичайно складно. Відповідь залежить виключно від потреби в аналітичній інформації та широті вашої фантазії. У Рахунковій палаті ми аналізуємо звіти як казначейства, так і інших державних установ, бази даних, реєстри, а також працюємо зі щоденними платежами, що розміщуються на веб-порталі Spending точка gov точка ua. На основі цієї всієї інформації аудитори палати формують аудиторські звіти. Дані з порталу дають можливість аудиторам оцінити ефективність бюджетного планування та витрачання бюджетних коштів, а також розробити рекомендації для органів влади з підвищення такої ефективності.
А як ще можуть використовуватися дані? Так, можна робити аналітику в сфері ваших професійних інтересів. Наприклад, на порталі можна знайти інформацію про заробітні плати суддів Конституційного суду та порівнювати їх з заробітними платами працівників апарату цього суду. Про це говорив в попередній лекції Денис Губашов з тексту крапка орг крапка ю а. Можна порівнювати рівномірність виплат заробітної плати загалом в бюджетних установах. На прикладі видатків оплати праці у дві тисячі двадцятому році видно, що у грудні виплати на п'ятдесят відсотків вищі за планом. Це свідчить про низьку якість планування та виплату у грудні так званої тринадцятої заробітної плати. Пригадуючи аналіз таких видатків для секретаріату Кабінету міністрів, який зробив кілька років тому Офіс фінансово-економічного аналізу у Верховній Раді, можу сказати, що співвідношення премій до посадового окладу в Кабінеті міністрів сягало сімсот відсотків у грудні дві тисячі вісімнадцятого року. На основі цієї отриманої інформації експерти Офісу зробили рекомендації з підвищення якості планування та ефективності витрачання бюджетних коштів. Також на основі даних можна формувати аналітичні доповіді, аналізуючи поточний стан в різних сферах. Наприклад, дані порталу дозволяють здійснювати постійний моніторинг ліквідності казначейської системи прямими чи опосередкованими методами. На початку дві тисячі двадцять першого року здійснюється затримка фінансування видатків загального фонду в значних розмірах, про які свідчить рисунок, який ви можете зараз бачити на екрані. Значні затримки з оплати платежів більше тижня спостерігалися у середині лютого та на початку березня. Йдеться про суми більше одного мільярда гривень в день. Аналізуючи фінансову звітність, можна побачити, що фінансування видатків загального фонду коштом інших місцевих бюджетів та установ і організацій, які обслуговуються в казначействі, у березні становили десять мільярдів гривень. Натомість у дві тисячі двадцятому році такі затримки спостерігалися наприкінці року. Дані також дозволяють робити аналітичні дашборди, які допомагають аналізувати поточні тенденції. У дві тисячі двадцятому році, після запровадження урядом карантину, ми в Рахунковій палаті вирішили відслідкувати видатки органів влади, пов'язані з боротьбою з ковід. Для цього щоденно з веб-порталу через ей пі ай збирали інформацію про платежі казначейства за попередній день. Було розроблено спеціальний алгоритм, який виокремлював тільки платежі, направлені на боротьбу з ковід, що став основою для візуалізації даних нашою колегою з громадського сектору для візуалізації даних.
Окрім цього, цей дешборд був розміщений на сайті Рахункової палати, щоб ним могли користуватися не тільки наші працівники, але й всі зацікавлені особи. На сьогодні там знаходиться інформація про більш як триста шістдесят сім тисяч платежів та сто п'ять мільярдів гривень видатків на боротьбу з ковід. Враховуючи, що майже двадцять відсотків цієї суми – це оплата медичним закладам за послуги з лікування хворих, ми розробили також другий дашборд. На ньому представлено інформацію про видатки Національної служби здоров'я України на всі медичні заклади. Всі зацікавлені в даних можуть не тільки проаналізувати, скільки коштів отримав медичний заклад, але й скачати чисті дані з додатковими параметрами, які були присвоєні нами. Після чого самостійно робити свою власну аналітику. Нашою метою було зібрати в одному місці максимальну кількість інформації про видатки на ковід, щоб потім використовувати ці дані в аудитах. Окрім цього, ми хочемо формувати середовище якісних даних, щоб наші дані використовували всі зацікавлені інституції і таким чином розвивати аналітику в Україні. Саме це, в свою чергу, сприятиме підвищенню ефективності витрачання коштів платників податків.